Святий Отче Миколаю, ти прийди до мене з раю, я молюсь, благаю щиро, о, прийди з добром і миром, завітай до нас з дарами для сестрички, татка й мами, принеси мені, будь ласка, мудру книжку, добру книжку.
Люблять всі, знає кожен, ти святий угодник Божий, ти з любов'ю йдеш до всіх, ти несеш добро і сміх. Завітай туди, де бідно, обдаруй убогих гідно, пригорни всі до біді, всіх, хто плаче, хто в біді.
Завітай до тих, хто в горі, де живуть старенькі, хворі, милосердним щедрим будь і нікого не забудь. Хай засяє личка милі, у здоров'ячку і силі. Святий Отче Миколаю, ти прийди до нас із раю.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через його Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується гостити час Святого Миколая.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, матуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Наші діти свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з неба края. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Дідусі, Бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
З Днем Святого Миколая від щирого серця вас вітаю. Віри міцної, непорушної у це свято вам бажаю. Хай святий вам помагає, сили хай завжди дає, від життєвих бур холодних нехай завжди вас береже.
З Днем Святого Миколая я вам щиро побажаю віри, щирої молитви і перемоги у духовній битві. Нехай любов завжди живе, до діла доброго веде, нехай в сім'ї панує згода, розуміння, мир та тепла погода.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, а коло нього на крилятах синьоокі янголята.
Через нього Божа ласка, з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ангел вас, свята Варвара, святість її світла, гідна Господу по духу рідна. Всюди з нами повсякчасно, на шляхах життєвих вчасно, поміч подає чудесно.
Радуйся,
Святая Варвара, церкву збудувала, радуйся.
радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся.
Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
З трьома куполами і з трьома вікнами, радуйся.
Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в друге віконце світить ясний місяць, радуйся.
Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Любий Миколай, просимо всім будемо слухняні, будемо чемні, будемо повертатися в
Хочемо
хочемо всі щастя і добрі.
від святого.
І святого Миколая я даруночка чекав, і даю мені хоч би дізнати хоч. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як щодня себе веде. Чемним діткам хоч потрохи, чобітки і у панчохи він кладе потіски, а нечемним миски. Хто це? Швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Все, тихенько, міг
Ось і завершується наше привітання. Да? Виступають тут завжди найменші діти, це хто так, яка ще вміє ходити, да? І, і до четвертого класу. І тому в сьогоднішній день хочу подякувати батькам, тому що батьки, дід з бабою приходили сюди, сніг часом мете, а ведуть і тянуть, я кажу, для того, щоб дітей, для того, щоб вони разом всі повчили такого всього Божественного і Святого Миколая привітати. Тому зараз вам роздамо подаруночки, які вам роздавали. Да? Тільки стійте, поки не відкривайте, не, не тікайте. Зараз всі розкажу, добре, що не поки не відкривайте, добре, добре. Там буде секрет. Ні, там кожен секрет. Так, добре, стійте, стійте, зараз вам покажу. Зараз, зараз.
Ну, то я свою.